Навчи нас, Господи, любити так щиро, як любив Ти сам. Навчи всіх ближніх розуміти і співчуття до них дай нам. До тебе жінку перелюбну одного разу привели, побить камінням її люди в своїй жорстокості могли. Безгрішний буде хай суддею. Так тихо, лагідно сказав. І знов, схилившись над землею, щось мовчки на піску писав. Коли ж підняв він погляд вгору, нікого з суддів не було. Не чула жінка слів докору, в очах побачила тепло. І я тебе судить не буду. Іди, і більше не гріши. Чи здатні так зробити люди? Забути зразу все. Скажи. Там самарянку із терпінням біля криниці научав, не докоряв її сумлінню, а життєдайну воду дав. Ти не боявся осквернитись проказою чужих гріхів, бо сам ти був святим і чистим, серця людські ти просвітив. Тій, що слізьми обмила ноги, простив важкий смертельний гріх, відкрив до неба їй дорогу, бо полюбила більше всіх. Навчав з любов'ю і терпінням, незрячим очі відкривав, сліпим серцям давав прозріння і силу втомленим давав. Там на хресті не озлобився, бо світ увесь ти полюбив і за катів своїх молився. Просив Отця, щоб їм простив. О, дай нам, Боже, так любити, щоб не виконувати обряд, а серцем ближньому служити, теплом душі всіх зігрівати. Навчи нас, Господи, любові, життя, мов спалах промайне, все зникне, і знання, і мови, любов ніколи не мине. Слава Ісусу Христу!